Ні, ну ви просто гляньте, як вона виглядає, але мені здається, тут чогось не хватає. Номерні рамки в нас прям ідеальні, але номера тут щось не пасують, слухайте. Так що, як ви вже зрозуміли по прев'ю? В цьому відео ми з вами будемо крутити номера на весь бюджет, який зараз в мене є на аккаунті, а це на секундочку майже 12 мільйонів гривень. Цей аккаунт ви пам'ятаєте з цього відосика зі мною сьогодні є Бодян і Ерік. Ну і, понятно, наша F90. Єдине, що я вам можу сказати, їде вона прям ідеальненько. Ми її зробили практично на фулл 5, але от номерів тут прям конкретно слухайте, не хватає. Якщо ми ставлюпимо зараз якісь номера ідеальненькі, це прям буде ідеально в нас, в принципі, шанс є вибити дуже великий. Не переживайте, я знаю, що номера можна. Купити як в донаті, так і звичайно, получається просто собі вписати, які хочеш, і прикупити. Але проблема в тому, що 0.4 сервер вийшов вже дуже давно, і більшість крутих номерів вже позабирали. А от шанс вибити якісь круті є. Взагалі напишіть коментарях, хто колись спробував крутити на якусь велику суму номера. Я, наприклад, дуже рідко це робив. Я думаю, що теж багато хто це рідко робив, так що шанси в нас, в принципі, великі. Давайте зараз знімемо з вами ці номера. Все, номера в мене в інвентарі, і будемо зараз крутити з вами ці номера. Я думаю, що нам сьогодні точно має повести. Якщо ми виб'ємо якісь круті і захочемо ще крутити, не переживайте, в мене ще є Hyundai Sonata. Так що слухайте, в нас, в принципі, два шанси, можна сказати, і 12 мільйонів гривень. Ладно, коротше, починаємо крутити з вами номера. Для того, щоб почати гру разом зі мною на проєкті Ukraine GTA, заходи в опис під відео, нажимай на посилання, після цього те перекине на офіційний сайт Ukraine GTA, нажимай почати гру та скачуй лаунчер-установка максимально проста. Після цього в лаунчері вибирай один із шести серверів та заходи у гру. Після того, як ти зареєструвався у грі, нажимай клавішу О, промокод, і тут вводи промокод «Делові». Він тобі дасть максимально круті бонуси для старту та початку гри на Ukraine GTA. А якщо ти зареєструєшся на 05-му сервері і скини, Мій телеграм-канал, докази, що ввів мій промокод, ти ще отримаєш від мене 1 мільйон гривень на карту. І взагалі так-то наступний відос вже буде в 2026 році. Я хочу дуже сильно подякувати всім, хто дивився мене з 2024 року. Того що Ютуб я ще створив у 2024. У 2025 році, коли я знімав, в мене тоді було ще по 200-300 переглядів. Взагалі є ще такі олди, які сиділи з того моменту, коли просто я вас вітав ще на Новий рік тоді. Ой, бляха, бодя навікину. Ох, йомо, я тут. Почку щось поганенько. Це капець, вже спів навіть розбитися. Ні, ну вона летить прям яненько, але зацепу в неї прям дуже мало. Найб'ят вот в ті. Ті, що є дрифт, то є дріфт, але в неї вона от просто не управляємо в цьому дріфті. Тут, звісно, вообще жорстко. Треба реально ставити у ці колеса зимові, і все, вона тоді буде їхати нормально, але це ух, йо моя, та ви що, ні, ну жорстко-жорстко. Ладно, буду надіятися, що зараз якісь файні такі номера випадуть, це буде тоді взагалі прям подарок на новий рік, це буде прям дуже сильно жорстко. Та ви що, йоме, який крутий. Ладно, стою спеціально отако. Якщо що, номер. Я вже зняв, вони в мене в інвентарі, це щось просто забаглося, так поняв. Та да, номера в мене вже тут. Так, ну що, давайте приступаємо. Отримання номерів за 20 тисяч погнали. Перші номера 34, 13, ну це прям, слухайте. Ну, м'ягко кажучи, ігнор, ігнор, м'ягко кажучи, що за ріком, що за... Ерік, що з Чорнобиля приїхав? Давайте попробуємо ще свій номер купити. От чисто по приколу я впишу от тако. чисто от раді прикола. Ану, передбати, поняв. Вони би нам коштували 7 мільйонів гривень, але вони по-любому зайняті, Ну це в принципі понятно. Які в нас ще є такі круті, слухайте. АА, 7777, АА. Це в нас теж 7 мільйончиків, теж зайняті. Давайте попробуємо РР. Нехай буде 77 РР. 7, 7, 7 мільйонів гривень. О, що, Серйозно? Так, я тільки що загрузив свій телеграм-канал, щоб підписники знали. Ви якщо хочете теж це знати, бистренько заходіть. Я щось не по... що-що? Ви просто гляньте, що за прикол? Ніфіга собі. Афігеть, та я навіть не думав, що такі номера будуть вільні, Що? Ладно, коротше, відправляємося зразу за сонатою, але ніфіга собі, дивіться просто на ці номера. rr7777rr шо, шо Я щось поки що в шоці. Прям ніфіга собі номера, звісно, випали. Ну, вони, звісно, не випали, я їх купив, але все рівно, йомаю, -йо. я думав, такі номера по-любому будуть зайняті, я просто такі блатні почав вводити все і по приколу чи. Бляха, -муха, ні, ну прям серйозно, я максимально зараз в шоці. Ні, ну це просто жесть. Ладно, беремо, коротше, нашу Hyundai і будемо далі, але далі вже будемо чисто вибивати, вже не будемо купляти. Ні, ну я навіть не думав, що така тема може бути. Ніфіга собі, такі блатні номера просто висіли в госі, ніхто їх не купив. Я щось нічого не розумію, як це так. Ладно, коротше, упустимо цей момент, подивимося, що нам ще тут зможе впасти. У нас залишилось майже 5 мільйонів. Давайте, коротше, зараз будемо з вами вибивати. Давайте, коротше, 20 тисяч гривень, 0,191. Фігня. Одним словом. Як буде щось цікавеньке, я прям зразу буду вам включатися і показувати, які прикольненькі номера нам випадають. Але поки що, прям взагалі, нічого не сипить. Ну коротше, це буде. Я думаю, дуже дуже довго. Так, ну ми вже потратили десь 500 тисяч, і випали якісь плюс-мінус нормальні номера. <кх> Блін, ну звісно, ще би чисто одну семірку, це було б прям офігенно. Ну, досить таки непогано, могло би бути ліпше, але ну таке собі. КС Хе ну не подобається. Ладно, коротше, чисто, що там одної семірки не вистачає, погнали крутити дальше. Так, нам тут знову випало якраз там, де і того разу просто не вистачає одної цифри. Ну тут такі собі, прям, якщо чесно. Ну, але хоча б є, видно, що прямо трошечки нам везе щось там йде, щось там йде. Може, це якийсь хоча б шанс для нас буде. -у Ооо, ніфіга собі. Ох, ніфіга собі. Оце прям добрі номера випили. NN9900 нн вау, Ні, та ви шо, це прям треба лишати по-любому. Давайте знімаємо з вами. Це прям по-любому, та ви шо? Ні, ну оце прям фані такі номера випили. Прям вообще жесть. Ні, слухайте, походу, реально можна вибити якісь круті номера, бо якщо нам таке випало, нам би ще чисто на кінці замість нулів дев'ятки, все, це просто жесть. А ну зараз глянемо, які б такі коштували. Такі би коштували, слухайте, сім мільйонів гривень, а такі, як ми вибили, скільки коштують? Тож сім мільйонів гривень, слухайте, ми зараз з вами. Так ми з вами вже заробили скільки грошей, ні, та це капець. Я не знаю, звісно, чи їх можливо за такі гроші вже продати, але слухайте, от купити, то прям точно ми вже заробили. Так, я тут того вже кручу всі сікі часу, а тут отій почок приїхав собі вбивати номера, і зараз забере самі блатні, напевно. Ну, поки що прям взагалі щось не сипить, я вам так скажу, могло бути ліпше. Ну бо щось, ну слухайте, 84-89, але порівняно з тим, що в нас було, та ви ж. Ну, походу, це ще і навіть новачок, бо він щось не знає, куди йти, так поняв, де їх получати. Ну, але скажу вам так, тачка в нього прямо заряжена, в нього такі диски, прям ого. Ну, я би на першу тачку шкоду не купив, слухайте. Або взагалі, ви би хотіли подивитися, які Варто купляти, йомо, я тут скіпну нечайно, Фігня. Бо вже ви би хотіли глянути, які треба купляти тачки для новачків. Чисто я вже коли знімав такі відео, але зараз багато чого помінялося. Якщо хочете, я можу покататися на всіх машинах, сказати вам, яку би було би найкраще купити. Або може, хочете тюнінг якоїсь такої тачки для новачків, так скажемо, прям жорсткий тюнінг на пол 5 деталі. Якщо маєте бажання, я би прям, вообще без проблем таке зняв вам, слухайте. Так, а ну, які там номера випив собі цей новачок? Слухайте, давайте підглянемо такой. Чи... Ні, в нього якісь такі собі номера випали. А цей собі, який вибив теж. А, він Може їх слухайте крутить, я так бачу. Так само, як я. От, бляха, мій конкурент, слухайте. Ух ти ж ніфіга собі тут, тіп, звісно, підлетів. Це що всі зараз крутять так номера, що я навіть не знав, що так круто їх. Фіасі, ви що рофлите? А що то так багато людей почало крутити номера? ніфіасі? це що, реально якось так популярно стало? Чи що чи це на цьому вже можна заробити якось? А ну давайте пишіть мені в коментарях, бо я, походу, в цьому щось не шарю. Ви дивіться, типи реально крутять капец. Ну, слухайте, грошей все менше і менше, а щось нічого взагалі вже не падає. Прям вовше слухайте. До речі, я нагадую, що в моєму телеграм-каналі проходить розіграш на Nissan GTR, і додатково ще 5 мільйонів гривень. Якщо ти хочеш виграти, обов'язково заходи на мій телеграм-канал. Навіть сьогодні я там опублікував спойлер до відео, який ви бачите тільки зараз. Що я вам прямо раджу тут заходити 100%. Так, випали, ще номера 5533, але щось так собі. Слухайте, ми вже мільйончиків десять десь потратили, це капець. Щось, якщо чесно, ну не сказати, що прямо сипить вже. Ну, на початку нам повезло, слухайте, я зловив ті номера, хоча й думав, що вони точно будуть зайняті. Ну і після того, що зловив, звісно, NN9900 NN, 9900NN. це вже, звісно, дуже файно було. Причому, можна сказати, чуть не безплатно я їх зловив. Ну і поки що, щось прям вовше нічого не сипить, я вам так скажу. 25-30 взагалі падають номера, а тут нам випадає 80-40 та, ну 80, ну та, ні, щось прям вовше не йде. Коротше, не знаю. Напевно, будемо закінчувати, коротше, напевно, будемо закінчувати, лише ще свою пару гривасиків, щоб ще було. Скоро нову рубрику, якняк як планую вам показу. Беляха, муха про. Пропала. Ладно, нічого страшного, ще трошечки покручу, коротше, і будуть йти, бо ж прям ні, вообще не сипить, слухайте. Ладно, коротше, будемо закінчувати, біжу я до своєї тачечки, щось прям вовше під кінець не падає. Коротше, під кінець щось прям вовше перестало нам падати, одним словом, тачечка пропала. Коротше, зараз будемо робити підсумки. Нам, в принципі, випало так-то двоє топових номерів. Я думаю, якби я не купив ті номера за 7 мільйонів гривень на початку, я би може ще щось вибув, тому що шансів було багато, але слухайте все рівно, номера дуже Топи попались, я думаю. Ну так то пишіть Ой, йома, ідея заліз. що це так. Ну так то пишіть в коментарях, як ви думаєте, вообще, чи можливо вибити якісь нормальні номера чи ні. В принципі, бюджет був досить таки хороший, 10 мільйонів гривень. Слухайте, так я не поняв, а де так, бліне, я вже щось пару годин без перезаходу, в мене щось прям текстури почали пропадати. Капець. Ой, бляха Мога знову бодян, це капець. Ладно, давайте підводити підсумки. Слухайте, я ці двоє номерів Скажу вам так, здається, що мені прям максимально повезло. Слухайте. Ні, ну реально, от просто гляньте, які номера тут шаріан. А тут ще рамка така крута, номера, та ви що? Ні, ну прям виглядає пітарда, ракета-бомба. Ну і тут, слухайте, номера досить такі непогані, NN і 9900. І Мені здається, що прям нормальненько. Звісно, от ще би на кінець 29, це було би топово. Ну або можна було б навіть одну мені здається. ну хоча ні, мені здається, отако прям ідеально виглядає, якщо чесно. Мені здається, прям вовше шикарно було би. Увже напишіть в коментарях, які би номера, от прям ви собі прям максимально сильно хотіли, якби у вас були гроші. Ну мені здається, всі проголосують за ці. А вообще, слухайте, якби якимось чудом просто на моє день народження 19 січня в моєму телеграм-каналі випонулось 400 підписників, я би ці двоє номерів розіграв вообще без проблем. І ще тут додатково мільйончиків 20. Просто я знаю, що такого не буде, але якщо так стану, Прям серйозно, оці номера, ці номера і 20 мільйонів гривень перепадають вам. Я вам це кажу на 100% прям. Ну але все рівно не забувайте підписуватись на мій телеграм-канал, як мінімум, через те, що там вже прямо зараз проходить розіграш. Я думаю, любий може виграти. Тим більше ви багато раз писали в коментарях, що тут прям шанс максимально великий виграти, що прям вам подобається цей розіграш. Так що рекомендую прям брати всім участь в цьому розіграші. Ну а я поки що подумаю, як би то організувати нову рубрику. А ви підписуйтесь на мій телеграм. Рам канал, то що я вам кажу, як тільки 400 підписників, зразу ці номера, 20 мільйончиків і ті другі номера ваші стають прямо в секунді. Короче, всім дякую за перегляд і чекайте наступний відосик. Наступний відосик вже буде нарешті про казіно.